Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі комерційне приміщення загальною площею 70 квадратних метрів, яке знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Галицька, 95. Поруч з приміщенням парковка. В іншій частині корпусу працюють уже магазини. Вулиця повністю прохідна. Центральна дорога йде повз приміщення. Ремонтні роботи вже завершуються. Прийдемо всередину приміщення. Як бачимо, приміщення фасадне. На даний час приміщення без ремонту. В приміщенні виведено окремо маленьке приміщення, в якому є можливість зробити кухню або санвузол та гардероб. Пройдемо всередину. Загальна площа 9 квадратних метрів. Ось тут виведена каналізація.
В приміщенні буде залита стяжка, утеплена стеля, буде заведено газове опалення, буде окремий лічильник на опалення. Будь-який ремонт буде здійснений під потреби орендаря. Стосовно більш детальної інформації, звертайтеся за номером телефону.